Мій чоловік ніколи не цілував мене в губи, якщо на мені не було тієї самої помади, відтінку міцний еспресо, який так обожнювала його мати. Я роками вважала це дивною, майже зворушливою примхою, і ці думки мене ніколи не покидали. Ранок у нашій квартирі на 30-му поверсі завжди починався з тиші, яка не дарувала спокою, а лише тиснула на вуха. Марина стояла біля вікна, спостерігаючи, як сонце повільно виповзає за хмарочосів. Вона тримала в руках горнятко, але кава давно охолола. «Мариночко, знову ти горбишся», – пролунав за спиною голос Тамари Петрівни. М'який, наче оксамит, але з холодним сталевим підтоном. Свекруха підійшла впритул. Вона не просто стала поруч, вона почала правку. Її сухі, ідеально доглянуті пальці торкнулись комірця Марининого халата, розправляючи його так, ніби це був не одяг, а деталь експозиції. Потім вона провела долонею по її волоссю, прибираючи ледь помітну неслухняну пасму. «Сьогодні Андрій повернеться раніше. Я приготувала для тебе ту сукню, пам'ятаєш? Кольору мокрого асфальту. Вона підкреслює твою крихкість, і не забудь про парфуми. Гіркий мигдаль – це його слабкість». Тамара Петрівна підсунула до неї флакон, важке скло, яке Марина ненавиділа. Цей запах був для неї занадто густим, занадто чужим, але Андрій, щоразу відчуваючи його, заплющував очі і дихав так глибоко, ніби намагався втягнути в себе саму душу Марини. «Мамо, мені здається, Андрію просто пасує цей аромат». Марина спробувала посміхнутись, але вузол у горлі заважав це зробити щиро. «Андрію пасує ідеал», – відрізала свекруха, поправляючи на Марині срібний ланцюжок, який вона теж колись подарувала. А ідеал він потребує дисципліни, навіть у дрібницях. Кожен день був схожим на попередній. Свекруха вибирала відтінок колготок, довжину спідниці, навіть час, коли Марина мала наносити крем на руки. Андрій дивився на результат цієї праці з таким захопленням, що Марина танула, вірячи, що це і є кохання. Вона не помічала, як її власні речі, яскраві шарфи, старі джинси, дивні значки поступово зникали з шафи, замінюючись на благородний беж та стриману класику. І все змінилось в один звичайний вівторок. Марина поїхала до Андрія в офіс. Він забув папку з документами, а Тамара Петрівна наполягала, що турботлива дружина не може дозволити чоловікові нервувати. У коридорі офісу вона стикнулась із дівчиною та несла стопку паперів і виглядала так, ніби не спала тиждень. Побачивши Марину, дівчина завмерла. Одна з течок вислизнула з її рук, і папери білими пелюстками розлетілись по мармуру.
«Юля», – прошепотіла дівчина, і її очі наповнились сльозами. Друзі, якщо ви дослухали до цього місця, я вам буду дуже вдячна за вподобайку та за підписку. Це дуже допомагає каналу розвиватися, і цим ви можете віддячити мені за цю історію, якщо вона вам, звичайно, сподобалась. А ми переходимо далі. Ви помилились, я Марина, відповіла та, нахиляючись, щоб допомогти. Боже, дівчина, її звали Катя, вхопила Марину за руку. Її погляд був прикутий до сережок Марини, срібні листочки з перлиною, на якій була ледь помітна тріщина. Звідки вони у вас? Тамара Петрівна сказала, що Юля їх забрала. Марина відчула, як холод пробігає по спині. Це подарунок свекрухи, це сережки моєї сестри. Катя витягла телефон. Дивіться, тільки дивіться уважно. На фото була жінка. Вона виглядала як двійник Марини, те саме каре, той самий колір волосся, і та сама помада, міцний еспресо, і ті самі сережки у вухах. Жінка на фото виглядала виснаженою, її очі були наче згаслі лампи. Вона втекла 5 років тому. Катя говорила швидко, захлинаючись словами. Втекла буса в одній сорочці, бо Тамара Петрівна робила з неї свою копію. А Андрій, він не кохав Юлю, він кохав ту ляльку, яку вони з мамою ліпили. Він дивився на неї, а бачив свій ідеал. Ви не дружина, Марино, ви другий шанс. Марина не пам'ятала, як вийшла з офісу. Вуха пекли, ніби срібло стало розпеченим металом. Кожне «я тебе кохаю» від Андрія тепер звучало як образа. Вона зрозуміла. Він цілував не її, він цілував ту пам'ять про ту, яка змогла вирватись. Вона не поїхала додому. Вона йшла вулицями, не розбираючи дороги, поки не опинилась в якомусь спальному районі. Її погляд зачепився за вивіску перукарні, звичайної, з дешевими кріслами та запахом аміаку. Марина зайшла всередину. Перед очима все ще стояв образ Юлі з фото, загнаної, зламаної. «Стрижіть», – промовила вона, сідаючи в крісло. Коротко. Під хлопчика і так, щоб від цього кольору не залишилось і сліду. Поки майстриня клацала ножницями, Марина дивилась, як пасма каштанового волосся, того самого правильного, падають на підлогу. Разом із ними падала її покора. Вийшовши з перукарні і з колючою потилицею, Марина відчула дику первісну силу. Це було лише початком. Вона зайшла у величезний торговий центр, більше ніякого бежевого, більше ніякого мокрого асфальту. Вона купила червону шкіряну куртку, таку яскраву, що вона здавалась викликом усьому світу.
До неї велику червону сумку з грубої шкіри, яка зовсім не пасувала до витончених туфель, які вибирала Тамара Петрівна. Марина зайшла в магазин косметики і купила найкривавішу помаду, яку тільки могла знайти. Нанесла її прямо там, дивлячись у дзеркало з викликом. Коли вона під'їхала до будинку, сонце вже сідало, фарбуючи небо в колір її нової куртки. Вона піднялась на 30-й поверх. Марина зайшла у вітальню, не знімаючи куртку. Вона спеціально не ховалась. Вона хотіла, щоб вони побачили все й одразу. Тамара Петрівна та Андрій сиділи за столом. Свічки, ідеальний сервіз, запах тієї самої ванільної випічки, яку Марина ненавиділа. Свекруха якраз розрізала яблуко, коли побачила невістку. Ніж вислизнув з її рук. Вона повільно підвелась, і її обличчя, зазвичай таке стримане, перетворилось на маску щирого жаху. Вона дивилась на коротке волосся Марини, на її червоні губи, на зухвалу куртку, і з її грудей вирвався не звук, а якийсь хрип. «Що? Що ти з собою зробила?» – прошепотіла вона, тримаючись за край столу. «Ти виглядаєш, як вуличне дівчисько. Ти знищила все. Стрижка, ця помада – це вульгарно, це огидно. Андрій підхопився з місця. Його обличчя вмить налилось кров'ю. Він зробив крок до Марини. «Ти з глузду з'їхала?» Він майже кричав, і цей крик лунав по всій порожній квартирі. «Ми витратили 4 роки, щоб зробити з тебе людину. Мама ночі не спала, підбираючи тобі стиль. Ми вклали в тебе все. Ти знаєш, скільки коштувала та робота Павла, а тепер ти виглядаєш як дешеве дівчисько». Він підійшов ближче, і Марина відчула запах його парфуму, того самого ідеального. «Навіщо?» – гаркнув він. «Для кого цей маскарад? Ти ж була така ідеальна, на тебе було приємно дивитись, я кохав». «Ти кохав не мене, Андрію». Марина перебила його спокійно, і цей спокій роздратував його ще більше. «Ти кохав свій успішний проект. Ти кохав привид Юлі, який ви з мамою намагались воскресити в моєму тілі». Вона витягла з вух срібні листочки і кинула їх на стіл. Вони впали з презирливим дзвоном прямо у тарілку Андрія. «Твоя Катя з офісу передавала привіт», – додала вона, бачачи, як Андрій на мить завмер. Вона показала мені фото. «Ти не чоловік, Андрію, ти просто колекціонер, який зламав одну ляльку і намагається склеїти іншу». «Замовкни», – закричав він, і його голос зірвався. «Ти ніхто без нас. Ти прийшла в цей дім у дешевих кросівках із русявим хвостом. Ми дали тобі ім'я, ми дали тобі обличчя. Хто на тебе подивиться в такому вигляді і кому ти потрібна зі своїми червоними губами і ось цим опецькуватим волоссям?» Тамара Петрівна вже стояла поруч із сином, і її руки тряслись. Вона бракована, синку, я ж казала тобі, що корінь завжди проросте. Вона невдячна дівка, яка вибрала бруд замість чистоти.
Марина посміхнулась. Вперше за довгий час вона посміхалась не тому, що так треба, а тому, що їй було справді смішно. Мені потрібна я, Андрію. Вона поправила на плечі ремінь своєї нової червоної сумки. А вам потрібна Юля. Залишайтесь, будь ласка, з цим, тільки не забудьте, будь ласка, протерти пил із своїх спогадів. Марина навіть не озирнулась. Вона вийшла в під'їзд, і звук її кроків, впевнених, важких, лунав як переможний марш. Грюкіт дверей поставив фінальну крапку. Марина вийшла на вулицю, весняний вітер опікав її колючу потилицю, і це було найкраще відчуття у світі. Вона йшла до метро, і люди навколо озирались на яскраву жінку в червоній куртці. Вони бачили не ляльку, вони бачили Марину. Друзі, часами, щоб знайти себе, треба розгнівати усіх навколо. І якщо кохання вимагає від вас стати кимось іншим, то це не кохання, а повільна отрута у красивій обгортці. Якщо вам сподобалась ця історія, я буду дуже вдячна за вподобайку та за підписку. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступну історію, і до зустрічі!